Марія Солтіс Смірнова. Як звірята на святкування їздили. По засніженому лісу пробирались запрошені до вокзалу. Добре було пташкам. Вони летіли, тому снігові замети не заважали літунам, хоча їм на заваді був вітер. Він віяв підступно, поривами, кидаючи то синичку, то снігуря на кущі та чи соснові гілки. Вокзалом слугував великий старий дуб із дуплом унизу. Фея постаралась, щоб колія була розчищена, але на ній стояв лише паровозик. Маленькі та легкі вагони вітер порозкидав галявиною, тому звірята взялися до роботи, підтягуючи й чіпляючи до паровозика вагони. Щойно всі вагони були причеплені, а пасажири зайняли свої місця, прибіг собака-машиніст, і потяг рушив у дорогу. Добре, що подорож була нетривалою, потрібно було всього лише проїхати ліс і поле.